Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Дякую усім за перегляд цих відео, мета яких вивчення, дослідження Божого Слова, яке є світильником, за словами псалмоспівця, на нашій життєвій дорозі. У ньому, у Божому Слові, ми черпаємо надто в цей важкий для нашого народу і України час втіху, радість, правдивий мир, спокій, а також зміцнюємо свою віру. Це дуже і дуже важливо для кожного з нас сьогодні. Запрошую сьогодні до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у посланні святого Павла до Ефесян, розділ другий, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять другий. Уважаймо. Святий Павло каже: «Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля улад побудована росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу». Це Слово Боже. Благодать вам і мир нехай примножиться у пізнанні Бога і Ісуса Христа, Господа нашого. Дорогі брати і сестри, більшість з вас знайома або знає християнський символ віри. Я б дуже заохотив кожного з вас знати його, знати на пам'ять, черпати у ньому силу для подолання тих негараздів, які випадають нам у нашому житті. Отже, у християнському символі віри ми промовляємо, зокрема, такі слова: «Я вірую в єдину святу Соборну і апостольську церкву». Святе Писання порівнює церкву Христову із будівлею, а віруючих із цеглинами, з котрої ця будівля зводиться, будується. І це виглядає так, наче на кожній із цих цеглин вибите ім'я кожного врятованого Ісусом Христом грішника. Через те вартість кожної цеглини вимірюється не грошима, не чимось іншим, а ціною пролитою за грішників кров'ю нашого Спасителя, ціною Його святих ран. Святий Павло каже нам про Бога будівничого, який будує свою святу церкву, будує також кожного з нас, як віруючих. Апостол навчає, як саме Бог будує християнську церкву.
Спершу він закладає основу, фундамент. Цією основою є Святе Писання. Наріжним каменем у цій основі є Ісус Христос. Згодом будівля крок за кроком, як каже святий апостол, росте у храм святий в Господі. Як віруючі діти Божі, ми повинні звіщати людям довкола нас таку істину. Якщо до чогось сам Бог не долучається, якщо люди не просять у Бога благословіння і помочі, коли вони щось планують чи роблять, якщо Бог не благословляє і не піклується, то нічого путнього з людського задуму не виходить. І у Псалмі сто двадцять шостому є такі слова: «Коли дому Господь не будує, то даремно працюють його будівничі при ньому». Отож, побожні віруючі кожну свою працю, кожну роботу розпочинають словами молитви: «Господи, допоможи, Господи, поблагослови». Як відомо, основа дому повинна бути міцною і надійною, бо на ній буде стояти вся будівля, весь будинок. Основою церкви, як каже Святе Писання, є наш Спаситель і Викупитель Ісус Христос. Він є наріжним каменем будівлі церкви. В одній із християнських пісень є такі слова: «Христос – основа церкви, надійна і тривка. Її створила і держить його міцна рука». У першому посланні до Коринтян апостол Павло каже: «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної Богом, а вона – це Ісус Христос». Перше послання до Коринтян, розділ третій. Однак, коли Христос, цей наріжний камінь християнської церкви, прийшов на землю, то що сталося? Про це пише євангелист Іван. Чимало людей його відкинули, не прийняли, чекали іншого Месію собі на осуд. І псалмоспівець у сто сімнадцятому псалмі говорить: «Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших».
Будівництво християнської церкви і з'єднання її частин докупи є процесом, який триває постійно, неперервно. Будівля церкви зводиться з окремих частин, і так крок за кроком росте, підноситься догори. І кожному з вас, віруючих, у цій будівлі призначене своє місце, визначене Богом. Кожна віруюча людина – це цеглина у цій будівлі. І так само, як цегла сама не може піднестися з землі і поставитися одна на одну, Господь сам бере нас, як ту цеглину, і кладе туди, де вважає за потрібне. Кожен із вас, дорогі брати і сестри, має право і потребує бути у цій будівлі Христа, де головним будівничим є сам Бог. Так каже Святе Писання. Будівля церкви зводиться з великої кількості малих цеглин і зростає, щоб стати святим храмом, церквою. Цей величний храм існує для того, щоб служити Богові і прославляти Його святе ім'я. І найголовніше – освячуватися Його святим Словом, Його правдою, щоденно жити відповідно до Божої правди, до Божого Слова. Євангелист Марко розповідає, як одного разу Ісус побачив величезний людський натовп. І Він переповнився милосердям і любов'ю до цих людей, тому що Він бачив, як вони потребують Божої правди, Божого Слова. Він почав цих людей навчати, звіщати їм добру новину про прощення гріхів, життя і спасіння. Зауважмо, він не зцілював, не годував їх хлібом, а почав навчати. Чому? Тому що добре знав, що духовна пожива у вигляді Божого Слова є неймовірно важливою, навіть важливішою, ніж насущний хліб. І так Святе Писання запевняє нас, що не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із вуст Божих. Втім, ми повинні це визнати, самого лише слухання Божого Слова замало, бо слухання може бути різне. Уважне, пильне, будь-яке. Отже, християнам слід розважати над Божим Словом. Подібним чином, як це робила Діва Марія, виконувати те, про що це Слово говорить. Марія розважала над Божим Словом і зберігала його у серці своєму, як написано у Євангелії.
Окрім того, як навчає Святе Писання, наша віра повинна бути живою, а не мертвою, чинною, добрими плодами, міцно вкоріненою у Христі, на Христі. Тільки та людина, дім якої збудований на міцному кам'яному фундаменті, а ми говоримо про духовні засади нашого життя, є належно підготовленою до негараздів і життєвих випробувань. І дім такої людини, або її духовне життя, стоїть твердо і надійно. Рано чи пізно цей дім буде випробуваний зливою, яка намагатиметься пошкодити дах поривами вітру, ударами в стіни, потоками води. Однак такий дім витримає велику негоду. Людина, яка живе у ньому, яка міцно вкорінена у Христі, у вірі в Господа, витримає всі життєві випробування. Так запевняє Господь. Така людина знає, що Бог завжди з нею, навіть у найважчих обставинах її життя. Це потрібно нагадувати собі і іншим людям нині, коли точиться ця кривава війна в Україні. Така, тобто віруюча, глибоко віруюча людина покладається на Христа і знає, що дорога до Божого Царства проходить через багато утисків. Вона не встелена пелюстками троянд. Така людина добре знає, що вона завжди перебуває в руках Господа, який її викупив, і ніщо в світі не розлучить її від Божої любові. Натомість життя невіруючої людини чи маловіруючої інше. На перший погляд, його духовні засади, його дім подібні до дому віруючої людини. Така людина також чує Боже Слово, але не розмірковує над ним, не приймає його близько до серця, не робить те, про що Слово Боже говорить. Вона покладається, окрім того, на власні діла і заслуги. І коли її життя, її дім опиниться перед тими ж небезпеками, що і дім мудрої, віруючої людини, то він не встоїть і впаде. І також зазнає краху її життя.
Дорогі брати і сестри, за словами великого реформатора Мартина Лютера, ми повинні понад усе знати, чи вчення, якого ми навчаємо, є справді Божим Словом, чи воно ґрунтується на Божому Слові. Це дуже важливо. І якщо ми знаємо це, то саме на цьому ми і повинні будувати нашу духовну будівлю, щоб вона могла бути міцною, надійною і залишатися такою завжди. Тоді диявол не зруйнує її, а тим більше їй нічого не зробить світ з усією своєю раттю наших супротивників. І як би вони всі разом не шаленіли і не лютували. Реформатор також зауважує, Бог не може обманювати. Я маю Його слово, і воно мене не осоромить. І сили пекла ніколи не здолають мене. Через це я маю втіху, яку звіщає мені Бог, і каже, я буду тебе підтримувати, а ти ж натомість залишайся у моєму слові. Перебувай у ньому. Дорогі у Христі, пам'ятайте, що основою, на котрій ми збудовані, на котрій ми стоїмо, на котрій ґрунтується наша спасенна віра, є непомильне, святе, могутнє, живе і діяльне Боже Слово, а наріжним каменем будівлі церкви, до якої ми належимо як християни, як віруючі, є наш Господь Ісус Христос. Ці дві речі конче необхідні для християнської церкви, а саме чисте непофальшоване Боже Слово і Ісус Христос, наш Викупитель і Спаситель. Лише міцно вкорінені у Божому Слові, у вірі в Ісуса Христа, зміцнені Його правдивими тілом і кров'ю в Господній вечері, ми можемо вірити Йому без жодного сумніву, слідувати за Ним впродовж усього свого життя, покладатися на Нього. Тільки та держава, а ми зараз ведемо мову про Україну, у котрій церква вірно звіщає Христове Євангеліє, виголошує його, то така держава дійсно може очікувати добрих змін, доброго сьогодення і майбутнього, рясних благословень, добра і процвітання. Молімося за проповідування в Україні Євангелія Ісуса Христа, сили Божої на спасіння.
Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви і були покликані в одному тілі. Благословіння Господнє нехай буде з вами. Амінь.